Бачимо, що кількість е, кривдників, які притягуються поліцією для відповідальності, теж більша по відношенню до загальної кількості звернень.
Намагаємося створювати умови для захисту постраждалих осіб, підтримувати ці та інші ініціативи в різних містах України.
Кожного року ми будемо збиратись на площах України і за кордоном.
В Ірпені стартував наймасованіший благодійний забіг. тисяча п'ятсот людей різного віку одягли помаранчеві шапки в знак підтримки потерпілих від насильства, зокрема і з боку. Для нього велика честь бути учасником цього заходу, що є солідарним проявом небайдужості до осіб, які переживають травматичний досвід.
До початку повномасштабної війни я більше займався, скажімо так, спортом. Наразі велика кількість мого часу йде на роботу безпосередньо. Намагаємося створювати умови для захисту постраждалих осіб, підтримувати ці та інші ініціативи в різних містах України.
Лариса Михайленко – ще одна учасниця благодійного забігу. Вона переселенка з Донецька, а її сини захищають країну від ворога. Жінка вже п'ятдесят років займається велосипедним спортом.
Ще от у нас є е, така організація «Університет третього віку». Е, ми пропагуємо спорт. Е, ми показуємо, що люди такого віку, як ми, я ніколи не можу його назвати похилим. Ми активні, ми займаємось спортом.
Разом із пані Ларисою готується до забігу і Любов Васильівна. Їй сімдесят два роки, але жінка продовжує брати участь у всіх спортивних заходах.
Ми їздили на міжнародні змагання в Луцьк, я там бігла п'ятсот метрів, взяла срібло, тому я сьогодні тут.
Учасники збираються біля старту та починають благодійний забіг. Люди бігли вулицями, якими здійснювалась евакуація минулого року та які прямували до мосту «Дорога життя». Їхній шлях від двохсот метрів до шести кілометрів. Серед учасників і одинадцятирічний Тимофій Олефір, який займається футболом та веде спортивний спосіб життя.
Недавно їздили у Львів, зайняли перше місце.
Голова громадської організації ю ей Experts та організатор Сергій Ніжинський зазначає, вперше в історії привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї вони використали біг.
Біг має на меті об'єднати, по-перше, українців за кордоном, які повинні відчувати єдність за океаном, тому що вони допомагають колосально Україні і саме цивільному населенню, це дуже ключове є для нас. І, безумовно, ось ця єдність, інформування населення про ці соціальні сервіси і послуги, воно є ключовим в прийнятті рішень і е, інших питань.
Заступниця міністра М В С Катерина Павлюченко розповідає, протягом дві тисячі двадцять третього року до Національної поліції надійшло двісті сорок чотири тисячі заяв і повідомлень про вчинення домашнього насильства.
Для мене це важливо, як для заступниці міністра внутрішніх справ. Ми бачимо, що кількість кривдників, які притягуються поліцією для відповідальності, теж більша по відношенню до загальної кількості звернень, тому ми тут говоримо і відслідковуємо постійно, як поліція реагує на такі виклики і випадки.
Цього року по місту Києву на шістдесят сім відсотків збільшилась кількість звернень по факту домашнього насильства. Страждають не лише жінки, а й чоловіки. Питання психологічного насильства та превенції – одне з ключових питань на сьогоднішній день.
Запустили проект підготовки родин, які очікують своїх рідних з передової, підготувати родини до можливої агресивної поведінки. Ми маємо розуміти, що такі факти можуть, вони вже є, для того, щоб родини розуміли, як потрібно себе поводити і що вони можуть звертатися до спеціалізованих служб за допомогою.
Марафон проти насильства тепер буде щорічним. Про це повідомила Ольга Стефанішина. Вона наголосила на тому, що з початком повномасштабної війни вже не йдеться лише про насильство в умовах цивільного життя. Це і воєнні злочини Росії в Україні.
Кожного року ми будемо збиратись на площах України і за кордоном для того, щоб показати громадянам, які потребують допомоги, що вони можуть на неї розраховувати, що ми не замовчуємо злочини.
Всі зібрані кошти спрямують на благодійну допомогу для цивільних громадян, які постраждали внаслідок насильства. Естафету забігу в Ірпені передали іншим містам України та представникам української діаспори в Чикаго. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».